Друзі, усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у нас вже п'ятниця, сімнадцяте листопада, і якась в мене така незрозуміла для мене п'ятниця, тому що з самого ранку викручуюсь по хаті і не знаю, що робити. У вас таке бува? І зранку Владік уходить, а я йому кажу: Владік, це у нас жарт такий. От так я і викручуюсь по хаті, стою, кручуся. Кажу: Владік, сьогодні ж п'ятниця. Він каже, так. Я кажу, ну, в тебе ж скорочений день? Він: ха-ха-ха, який скорочений день? Я кажу, ну, я не знаю, як в тебе, а у мене сьогодні скорочений день. Він так, М, я зрозумів. Я сама нічого не зрозуміла, я не знаю, що він там зрозум-, зрозумів. Але заглядаю до холодильника, дивлюся, в мене тут зараз будемо йти робити закупку продуктів, щось потрібно буде готувати. Хоча я не знаю, скільки Владік прийде. І знаєте, чому сьогодні зранку згадувала, як раніше ми збиралися кожна п'ятниця у нас з друзями, ну, була така традиція. Кожна п'ятниця ми збиралися, щось готували разом. Зараз п'ятниця. Що готувати? Ну, майже впродовж дня я сама вдома. А для себе, як завжди, ти лінуєшся щось робити. Дивна така п'ятниця в мене. Тільки що збираюсь, телефоную знайома і каже: привіт, чим займаєшся? Я пояснила, що зараз буду йти робити там покупки, треба щось готувати їсти. І кажу, і не зупиняй мене, бо я знаю, що в неї може бути деякі пропозиції. Кажу, бо хліба навіть вдома немає. Вона каже: Таня, чого ти паришся? Кажу, чого я парюся? Хтось у неї там із її чи родичів, чи племінниця, чи неважливо. Каже, вона взагалі нічого не готує. Каже, вона, наприклад, іде, дитину зі школи забрала, вони зайшли там, щось там поїли. У нас є такий українська кухня, там декілька закладів. Каже, вони там поїли, а дома це таке там тиндики-миндики, щось там перекусити, йогурт попити, все. Каже, а ти завжди сама дома? Це не то, що там велика родина і там потрібно готувати, а от звичка з того, коли в тебе велика родина, і головне, щоб було, щоб не були голодні. Каже, а у них отак от. Я кажу, а на вихідних що вони роблять? Вона каже, от за вихідні не знаю, а отак от будні дні, Зайшли, поїли, все, ввечері пішли прогулятися, зайшли теж щось там взяли, перекусили, поїли. І зараз акцент на тому, щоб накупити, готувати. Ну нічого, бачите, як змінюється життя. І сьогодні почула десь такий вислів, чи прочитала, чи почула в інтернеті, незважаючи на те, яке зараз є життя, то в кожному дні можна знайти щось добре, позитивне і хороше. Що сьогодні всіх цікаві, цікавлять питання, чи я не зайнята і що я роблю, тому що <laughs> знову дзвінок каже: привіт, що робиш? Кажу, іду шукати щось гарне в цьому дні. Вона каже, а де, давай разом підемо. Я кажу, та, мабуть, чи в сільпо, чи в Varus, зараз подивлюсь, куди я там піду. Кажу, хліба буду купувати. Вона, а. Каже, а як це ти будеш шукати щось гарне в цьому дні? Кажу, ну так, будемо шукати. Жартуємо, знаєте, треба жартувати. І коли ти жартуєш, і сміх, він якось розряджає емоцію таку не дуже. Це думки, я кажу. Я думаю, куди йти, чи в Varus, чи Сільпо. Вирішила, таки піду в Varus. А в Varus вже новий рік. Парум-пам-пам. Дівчата кажуть, щось зарано, все зарано. А, ну, бачите, це Таня за хлібом пішла. І тут же, а я не бачила, чи я давно не заходила в Varus. Ну, така іграшка з минулого року, я пам'ятаю. Та. А? Тому, о, різдвяна зірка вісімдесят, ну, майже дев'яносто гривень. Мені така подобається. Так, все, дівчата. Я розумію, що про новорічний декор можна дуже довго його розглядати, тому що це щось, знаєте, декор надії, чогось нового, але приємного, доброго. Тому, тому так і сподіваємося. Так, пішли, Таня, за хлібом. О, тут теж ялинка.
Тривогу, всім пройти в укриття.
Ага, щас підемо.
Увага! Оголошено тривогу.
Так, мені потрібно щось м'ясне.
О-о-о, фарш, мабуть, я хочу взяти курячий або печінку з цибулькою посмажити. У нас взагалі нічого нема, тому політ фантазії. Ось готові я не беру, не знаю чому. Фарш мені потрібен курячий, якого немає. А, ну що якийсь наша ряба. Дата яка? До двадцятого, сьогодні сімнадцяте. О, отакий і візьму. Іди в кошик. О, поклали. Таке і візьму. Тому що печінка якось ми полюбляємо. Хотіла навіть зробити паштет. Ну, щось не сьогодні. Так, ідемо далі. Так, хліб, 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 хліб. Мені колись чоловік підійшов в магазині і каже, будь ласка, я працював на хлібзаводі, якщо вже порізаний, не беріть. І чомусь я дослухаюсь і зараз беру кирпичик такий, але скільки? Тут шістнадцять гривень, сільпо такий тринадцять. Виробник інший. Перший сорт. Але в сільпо пишуть, до якого... А, дата є. До вісімнадцятого. Ну, не знаю. Ось акція на хліб. Мабуть, не свіжий. Ага, такий, знаєте. Тому і акція. Гарне, безкоштовно і зі знижкою не буває. чотирнадцять дев'яносто такий батон. Він не порізаний до вісімнадцятого. Ну, сьогодні сімнадцяте. Ну, добре, нехай буде. Хоча це забагато. Плюс є знижка на чай. І така непогана. п'ятдесят чотири коштувала, зараз двадцять дев'ять ромашка з м'ятою. А я колись такий купувала. Зараз він теж двадцять дев'ять гривень коштує. І спочатку начебто подобався, а потім якось швидко він так... Я його додавала декілька пакетиків, коли варила компот. О, от на компот це було смачно. двісті сорок дев'ять, ну, двісті п'ятдесят гривень. Дракоша. Такий дракон. Обожнюю м'які іграшки. І знаєте, скільки б років не було, але коли там бува таке, о, а ти рожевий, мій улюблений колір.
І коли бува так, знаєте, як не хочеться, щоб було, і ти щось м'ягеньке так обіймаєш, і стає легше. Так, там, там, там. Все, Таня погралася в магазині. Пішли далі. Так, і ще десяток яєць буду брати, п'ятдесят шість дев'яносто. Ну що, в мене фарш, хліб та яйця. Більше нічого такого не потрібно. А дивлюсь, може, щось захочеться. Ні, нічого не хочеться. Буду йти на касу. А день у нас сьогодні такий похмурий, але дощику немає. Оце б якби не купувала продукти, то може зараз би ще й пройшлась трішки. Це я брала фарш, планувала робити тівтєлі курячі, так, з томатиком, з піджарочкою в духовці. А Владик зателефонував, що буде сьогодні пізно і знов для кого готувати. То буду вже завтра готувати. І якось так плани змінюються, от плануєш зараз, я там. І ніякої тобі мотивації, щоб їсти готувати. Ну, що це таке? Це всіх таке життя зараз. <laughs> Та, у кожного, знаєте, свого вистачає. Це я так трішки розрядити ситуацію. Тому що мені потрібно було зайти ще в банк, а зараз повітряна тривога, банк не працює, але ем, поруч стоїть кав'ярня, вона працює. І я не можу зрозуміти ем, мета всього цього, в чому вони поруч двері. І зараз потрібно чекати, щоб ем, закінчилася повітряна тривога і піти вирішувати свої питання. Тому я трішки така, ну нічого. Як є, так і показую. Як воно в житті в мене є, так я вам і показую. О, відбій повітряної тривоги. Ау! Що б їх там підняло та гепнуло всі ті, хто запускають по нашій землі цю біду. Я їм ніколи, я себе спокійно поводжусь, я тримаю свої емоції в руках, але я їх ніколи не пробачу і ніколи я цього не забуду.
Треба це казати, тому що, щоб, бо мені колись написали нещодавно, ем, ну, вам же ж запрещают говорить на русском, я тебя очень хорошо понимаю. Вы там чё, з дубу впали <laughs> чи що? Хто нам забороняє? Он скільки блогерів на русскому там щось там кажуть. Хто їм що забороняє? Люди, а я в себе це носила, носила, а своїм сказала рідненьким. І мені стало легше. То що не завжди все кажеш, що там хто десь колись напісює. Я зайшла зараз в Інтертоп, дивлюсь тут е, браска робину, це М-ка, але мені сподобався такий, така товстовка, коштує тисячу, ну, тисячу чотириста гривень. Вона настільки приємна, мені дуже подобається. І такі можна підібрати, це на флізі, штани. Скільки вони? тисяча п'ятсот. Такий костюмчик, бачите, класний. Але в мене є, Владік купив футболочки. О, скільки вони там? Футболочки п'ятсот шістдесят дев'ять. Це моя знайома там пішла міряє <clears throat> кросівки. А я думаю, а я сюди прийду. Така футболка теж. Скільки вона коштує? Ну, то теж п'ятсот з чимось гривень. Ой, з малюночком. Хочу малюночок показати. До речі, цього літа я дуже бачила багато людей, які ходять, знаєте, з символікою України, або герб, або там, ну, щось жовто-блакитне. То багато було. Так, все, поміряла знайома. А я вам встигла ще дещо тут показати. О, який колір класний. Але синтетика рипить. Кажу, тільки взяла в руки і синтетика рипить. А скільки коштує? Не видно, не хочу шукати. Але це мені сподобалося. Як, як треба спитати, якщо є Елька, я б з задоволенням купила. Зараз запитаю. Так, пішли. Це в нас як закінчується повітряна тривога, то людей багато в магазині, тому що коли повітряна тривога, магазин теж не працює. О, тому міряла щось, вона нічого собі так не вибрала.
Так, порядок. Я вже вдома. Покупочки я вам показувати не буду, тому що ну, ми робили разом, то що там стояти показувати. Тівтєлі хотіла робити в томаті. З рисом, так, знаєте, покрутити їх, формочку покласти, піджарочку з томатом зробити і в духовку. І ми такі любимо. Ну, завтра, значить, буде. І як корисно виходити з дому, просто так кудись піти. Ну, я ходила ж в магазин, ви знаєте, але коли мені люди пишуть, немає настрою навіть з хати виходити. Люди, а чому? Чому? Виходьте. От я пішла, одну знайому зустрілась, ще там хтось зателефонував, з іншої, а куди ти йдеш? А я, а пішли, я поміряю, ти подивишся. Ну, тобто ти відвлікаєшся і на повітрі знаходишся, хоч, хоча на сьогодні така якась погода, ну нічого, нормально. Тому виходьте на вулицю, спілкуйтеся, воно так класно. І начебто нічого такого, ну туди зайшли, туди зайшли, там зустрілись п'ятнадцять хвилин. Потім кожна по своїх справах. А коли є спілкування ось так наживо, а не так по телефону, смс-ка, а от наживо, вау, ти бачиш емоцію людини, ти бачиш її очі, а очі для мене завжди це головне. Неважливо, що людина каже, я завжди дивлюсь їй в очі. І якщо вона там десь, знаєте, так... М-м-м. А коли вона ну, настільки тобі в очі дивиться і думку формує, дивлячись тобі в очі, оце можна слухати таких людей. Тому наживо спілкування мені дуже сильно подобається. І, до речі, зараз іще вам на деяке питання відповім. Дівчата в мене запитували, коли я показувала, що купувала нитки, що ти будеш, Таня, в'язати? А, кому собі чи не собі в'язати? Ні, дівчата, не собі, але процес вже пішов. Мені такі нитки дуже подобаються. Це я шукаю, де я діла, щоб не загубити оцю обкладинку з неї. Треба її запам'ятати. По-перше, вони тонкі, вони не товсті, але такі теплі, і вони як м, тримають форму. Чому я так взяла? Мені зручно, коли я різні кольори так вставляю. Це для мене відмітка для іншої шкарпетки. Це, знаєте, не собі ми в'яжемо. А ми вирішили вже починати готувати подарунки для наших найкращих.
На Різдво і Новий рік. І кожен, хто там що робить, скільки там потрібно, чого і так далі. І тому я вчора там після базару і не пішла додому. І кажуть, не потрібно про це казати, вона хвастається. Я так це запам'ятала, колись мені сказали. І тому деякі речі я такі не казала, але потрібно це казати. Потрібно дякувати нашим захисникам. Потрібно, потрібно добро проговорювати. Це буде мотивація для інших. І за це я вдячна Віронічці з Вінниці. Коли я в неї, вона написала мені коментар, що вона дивиться моє відео і шиє. А я думаю, що вона там шиє? Та що ви шиєте? І вона відповіла, що вони шиють. І я коли читала, така якась гордість за людей, от потрібно про це казати, кому вони там що шиють. Ну, вона написала це в коментарях. І каже, коли так багато людей збираються, хтось щось робить, якось і є твої руки, і частинка допомоги, це легше. І ось і ми так. Я про це ніколи так і не казала, тільки коли в Києві були безкоштовні обіди роздавали. І тоді я почула таку фразу: хм, вона хвастається для раді контенту. Я, я ці слова запам'ятала, і цю людину теж. Тому і не казала, а взагалі потрібно про це казати. Потрібно людей мотивувати. І у когось з людей на душі, як і у нас усіх, виходьте з дому, готуйте нашим найкращим якісь подарунки на Різдво та Новий рік. І коли ти не чекаєш, не чекаєш від когось щось, а сам береш і робиш заради когось, так краще, я вам повинна сказати. Бо чекати це... І все буде добре, мої дорогенькі. Пробачте, я знаю, для якої людини я це кажу зараз. Хоча б якщо я буду корисна одній людині тим, що я це сказала, це вже буде добре. Тому бережіть себе, і все буде добре. І нехай вас оточують такі люди, які будуть з вами завжди поруч, незважаючи ні на що. А ми з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео.